Новий політичний сезон і нові політичні пріоритети в посланні гаранта до Верховної Ради. Особлива увага обороні та армії. Президент однозначно заявив, що впроваджує курс на професіоналізацію армії. Збройні сили України, за його словами, вже на три чверті укомплектовані контрактниками. Це дало змогу наразі обійтися без нових хвиль мобілізації. А ось про значне збільшення фінансування армії Порошенко говорити не став. За його словами, Україна поки не може дозволити собі виділяти на армію більше 3% ВВП. Окрім того, президент нагадав, що армія все ще потребує громадської допомоги і підтримки. Ситуацію міг би виправити закон про спецконфіскацію, який дозволить направити до держбюджету гроші режиму Януковича. Незмінно стратегічним залишається і зовнішньополітичний курс.
Ми вийшли на безпрецедентний і як ніколи тісний рівень співпраці з країнами Альянсу, який будемо далі підвищувати, поширювати, поглиблювати до повного досягнення критеріїв членства. Нашою стратегічною метою залишається вступ до НАТО. І я хочу наполягати, цей дороговказ для нас непорушний, як полярна зірка на зоряному небі.
Президент назвав своїм пріоритетом боротьбу за відновлення територіальної цілісності України в кордонах 1991 року. Однак вкотре заявив, що ця боротьба вестиметься політико-дипломатичним шляхом. Під цим має на увазі мінські домовленості та переговори у нормандському форматі. Припущення про те, що заради миру Україна може піти на певні компроміси у контролі над своїми територіями, Петро Порошенко відкидає, як і зміни до Конституції та вибори в окремо взятих районах Донецької та Луганської областей. Їх не буде, каже Порошенко, доки Росія не виконає взяті на себе зобов'язання. Тобто спочатку стійкий мир, виведення військ та контроль над кордоном.
Фантазії про мир в обмін на території абсолютно ілюзорні. При такому підході не буде ні миру, ні території. А залишається лише ганьба та вічно тліючий конфлікт. Для мене головним була, є і буде боротьба за відновлення територіальної цілісності України в кордонах 1991 року.
Силового варіанту повернення окупованих та анексованих територій поки не існує, вважає Порошенко. Потенціал нашої армії наразі суто оборонний. Тим часом ворог активно нарощує сили. За живий щит йому слугує мирне населення, адже головні бази розташовані в найбільш урбанізованих та густонаселених районах. Тому дипломатичним шляхом за підтримки Заходу можна і миру досягти, і Крим повернути. Посилаючись на думку своїх радників, Петро Порошенко заявив, що за два останні роки в Україні започатковано більше системних змін, ніж за всю попередню історію незалежності. Серед позитивних змін, окрім реформи правоохоронної системи та патрульної поліції, президент відзначає широкомасштабний наступ на корупцію.
Ще ніколи не затримувалася чи не потрапляла під слідство така велика кількість високопосадовців. І прошу не Не піднімати галасу про політичні репресії. Краще усвідомлювати нові реалії. Справжнє полювання на корупціонерів почалося. І свій шанс потрапити в ці сіті має кожен, в кого є гріх за душею.
Про боротьбу з корупцією Порошенко говорив, використовуючи дуже сильну лексику. Облава з безпрецедентно широким захватом, полювання на корупціонерів.
Сьогодні дійсно йде боротьба з корупцією, і це не кампанічна, як він сказав, не якась, скажімо, часова кампанія. І дійсно, що люди хочуть бачити не просто когось затримали, порушили справу, люди хочуть бачити кінцеві судові рішення. Є позиція президента, є запит громадянського суспільства, є така ж сама більшості, ну я думаю, що всіх позиція депутатів, і я думаю, що ми скоро це будемо бачити.
Працює СБУ, працює МВС, працює прокуратура, але судова система, з якою ще не вирішене питання, хоча вже прийнятий закон, вона буксує і насправді затримують, звинувачення є, але судова система в своїй формі роботи випускає то під заставу, то під ще якісь умови. Ці злочинці, бо більшість з них дійсно брали хабарі або якісь корупційні схемах приймали участь, вони покидають територію України безпокарано, і люди, звичайно, не довіряють тоді в цілому системі. Тому президент наголосив, що для нас також і вересень, жовтень місяць буде важливим саме в прийнятті багатьох важливих питань щодо змін в судовій системі нашої держави.
Послання президента в більшості оцінили схвально. І політики, і аналітики позитивно відгукуються про текст послання, називають його змістовним, а виступ професійним і яскравим.
Такий потужний виступ, багато речей розкрито, і питання абсолютно збільшення оборонної якості країни, реформи армії, переоснащення армії. Він розкрив цифри, скільки надається міжнародної технічної військової допомоги України. Це вперше, коли я почув реальні цифри, що майже 1,5 мільярди, 40 контрактів одночасно виконується для України.
Сьогодні президент сказав багато в своєму виступі. Він сказав, що зроблено, що треба зробити. І виступ, скажімо, насичений інформацією. Слава Богу, ви бачили, що в залі було спокійно, ніхто не робив ніяких провокацій. І я для себе, як народний депутат, і я думаю, що і всі народні депутати, і українці почули багато цікавого. Я кажу ще раз, що зроблено і що треба зробити в поточному політичному сезоні.
Це насправді знакова промова. Без сумніву, вона описала стан, який є. Визнав президент в багатьох моментах, практично процитував пропозиції парламенту, які цілий рік звучали, зокрема по деокупації, десепаратизації Донбасу. Президент дуже чітко описав геополітичну картину, і я би сказав, об'єктивно описав геополітичну картину, де ми нікому не потрібні, А йде Третя світова війна, і тільки наша сила заставить людей на нас звертати увагу. І ми, як Україна, разом з Польщею, Прибалтикою і центральноєвропейськими і іншими країнами є запорукою стабільності Європейського Союзу.
Ми почули тверду, чітку позицію про те, що Україна рухається на захід, про те, що Україна не сходить свого шляху щодо проведення реформ, і що ключових сьогодні три речі, які в нас в нашій країні є, все ж таки, це мир, це проєвропейська наша самоорганізація і, звичайно, проведення реформ. Приємно чути і хочу відзначити те, що сьогодні президент багато разів наголосив на об'єднанні, на те, що сьогодні як і президентська гілка, гілка Кабінету міністрів, гілка Верховної Ради, всіх інших установ державних, яких в нас є, мають бути одним цілим і налаштовані на виведення держави з тої прірви, в якій ми сьогодні знаходимося.
Опозиціонери кажуть, що так і не почули відповіді на ключові економічні питання і нарікають, що списувати усі негаразди на війну неправильно. Також не прозвучала тема зняття недоторканності та війни популізму, пов'язаної з тарифами.
Я уже сказал, я сегодня полдня не критикую власть, потому что хоть какие-то атрибуты государственности должны остаться в Украине. Я опускал глаза где-то, где-то слушал, где-то радовался. Меня обрадовало одно, что он сказал, что не допустит, что у студентов заберут стипендии. Вот это конструктивная вещь, потому что это вообще убийство.
Виступ був про такі загальні речі, які і так всім зрозумілі і відомі. А от що саме треба робити в економіці, як виходити з економічної кризи, що безпосередньо треба робити з стандартами НАТО, а не просто заяви про вступ в НАТО. От саме цього, можливо, не вистачало. Але було декілька конкретних речей, і вони лякають.
Щодо тарифів, президент наголосив, іншого шляху, окрім підвищення, не було, бо державу чекав би повний економічний колапс. Він сподівається, що завдяки співпраці уряду та парламенту владі вдасться змінити ситуацію і Україна перейде від виживання до розвитку. Анатолій Вінськевич, Олександр Галянт, Київ, Верховна Рада України. Підсумки тижня.